Чорний, як ніч, загадковий, як сама доля. Гагат – камінь, що зберігає таємниці віків і володіє магічною силою. Гагат – це різновид кам'яного вугілля, відомий ще з давніх часів. Його називають чорною яшмою або нічним каменем. Перламутровий блиск і глибокий чорний колір роблять його особливим. Видобувають гагат в Англії, Франції, Німеччині, Україні та Сполучених Штатах Америки. Колір глибокий вугільно-чорний. Блиск – оксамитовий, шовковистий. Прозорість – повністю непрозорий. Гагат вбирає страхи свого власника, розсіює негативну енергію та дарує впевненість у собі. У давнину його носили як талісман, що оберігав від злих духів і кошмарів. Вважалося, що камінь допомагає при подагрі, судомах та нервовому напруженні. Гагатові кульки використовували для точкового масажу. Гагат був улюбленим каменем мандрівників, лікарів і юристів. У срібній оправі він стає потужним талісманом. Гагат – камінь, що приховує в собі силу ночі та таємниці століть. Чи відчуєш ти його енергію?